Знайшли місце, де, мабуть, був дикий кабан. Порито все, може, воду шукав. Можуть шукати також їжу, жолуді.
Олександр – представник служби природно-заповідного фонду. Патрулює територію ландшафтного парку. Окрім слідів тварин, поблизу Комишувахи відшукує пастки мисливців, браконьєрів чи лісорубів.
Також виявляється, коли є незаконний заїзд на територію. Тобто в цей ліс, в це урочище Липове, сюди не можна навіть ходити. Є ліси, в яких можна ходити, але не можна їздити на транспорті.
Щодня заповідні території патрулюють наряди з двох-трьох інспекторів. Перевіряють лісову та степову території ландшафтного парку «Краматорський» загальною площею у понад 2300 гектарів.
У нас 5 ділянок. Тобто перша – це на Біленький, друга – це Пчолкінські скам'янілі дерева, третя – Комишуваха, четверта – це Білокузьминівка та скелі, і п'ята – це Шабельківська.
Приділяють увагу і ділянкам з червонокнижними рослинами та тваринами, каже Максим Височин.
Тут не можна нічого робити, навіть там гілля збирати, ну, якісь дрова, це все заборонено повністю от саме на цій території. В цьому разі це байрачний ліс у нас. Є тут в нас і певні рідкісні червонокнижні види, і навіть птахів.
Серед тварин на цій території поширені косулі.
Ми можемо побачити саме ось такі, ну, невеличкі заглиблення, де немає ані листя, ані гілок. Це так звані ліжки косулі, де вони саме ночують.
Також, каже Максим, тут можна зустріти зайців, вовків, лисиць. Надія Задорожня, Євген Янько. Новини на Суспільному.